День перемоги – це свято водночас урочисте й щемне, душевне й світле, надзвичайно патріотичне і всенародне. Гостроти відчуття його значимості надає травневе буяння природи, яке, здається, славить і саму перемогу, і переможців. 9 травня трудові колективи структурних підрозділів Криворізького залізорудного комбінату теж гідно вітали своїх ветеранів. Представники шахти «Родіна» та управління залізнично-дорожнього транспорту зібралися біля Палацу культури, що по вулиці Житомирській, де відбувся урочистий мітинг, присвячений 69-й річниці Великої перемоги. Щирі слова подяки сивочолим колишнім солдатам за їхній подвиг, як бойовий, так і повоєнний трудовий, висловив директор шахти «Родіна» Константин Прокопчук.
Высказать вам самые теплые поздравления в этот поистине великий, торжественный и самый дорогой праздник. Праздник, который у нас всегда в сердцах. И это наша дань и признание вашего подвига, дань уважения силы воли, силы духа, верности, прежде всего, боевым и трудовым традициям нашего великого народа. Дорогие ветераны, еще раз желаю вам крепкого здоровья и вечная память павшим героям и слава живущим солдатам Второй мировой войны от лица всего трудового коллектива Криворожского железорудного комбината и шахты «Родина». Спасибо вам за ваш подвиг.
Серед учасників свята було дуже багато молоді і дітей. Це свідчить про те, що дух патріотизму і вдячності за подаровану свободу з роками не вичерпуються. Хіба можна із нашої генетичної пам'яті викреслити цю рясно политою праведною кров'ю героїчну сторінку життя? Кажуть, що народ існує доти, доки пам'ятає свою минувшину. Вже традиційно біля польової кухні жителів мікрорайону гостинно пригощали смачною солдатською кашею. Зі сцени Палацу культури на честь ветеранів лунали пісні, кращі колективи художньої самодіяльності комбінату вітали їх святковою концертною програмою. Завдяки адміністрації та профспілковому комітету підприємства колишні фронтовики зібралися у гостинному кафе «Гірник», де пом'янули своїх бойових товаришів та згадали про героїчне минуле. Щороку День перемоги служить усім нам нагадуванням: немає більшої цінності, ніж радість життя на вільній землі.